Всім привіт, друзі! І сьогодні я хочу розказати, як, як в мене пройшов мій дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ну, по-перше, я хочу сказати, що цей рік мені запомнився, як я, ну, як е, в мене набрав мій перший, ну, це в дві тисячі двадцять четвертому, ну, це кінець був дві тисячі двадцять четвертого року, як мій, ну, моє друге відео набрало на каналі, ну, воно набрало десь, ну, чотириста з чимось під переглядів. Я дуже був радий. Радий. І ще я дуже. І ще в мене, в мене були, ну, перші сто підписників. Я бу- дуже був цьому рад. А ще в мене, в мене, в мене, ну, весною ю, під, ну, з тисячу підписників появилися. Всі мої. Я дуже був рад, тому що весна це в мене весною день народження. Потім літом у мене п- мої перші дві тисячі підписників. Дві тисячі. Я це, це як ще коли в мене канал називався Мтуз два нуль, я дуже був дуже просто рад. А ще в мене запомнилось, як, ну, е, як, ну, історії дуже було в школі в мене багато. Набралось за третій клас, а ще, а зараз я в четвертому. Та ну і дуже багато, пф, ну, дуже багато чого цікавого, доброго, плохого, конечно. Ну, дуже запомнився. Ну тоді всім до побачення, всім пока-пока.